Привіт усім! З вами Флер і я художниця. Тут в руках я тримала роботу, яку ми пишемо протягом семестру, але також у нас є завдання в академії, яке називається стилізація. Тобто ми робимо не просто натюрморт, а ми також там додаємо якісь прикольні декоративні вставочки, якось ми щось вигадуємо, ми робимо не класичний академічний натюрморт, а робимо якісь цікаві мазки, робимо якийсь цікавий фон, і це, можна сказати, стилізація. І спочатку я зробила на комп'ютері варіант, ескіз, а потім вирішила його розвити якраз з допомогою олії, написати. І в мене така творча прикольна атмосферка в кімнаті. Нарешті в мене з'явилось місце для роботи. І тут мені хочеться сказати, що для мене було важливо в цьому натюрморті якраз круто виконати цей фон. Прям щоб він був такий кольоровий, але при цьому, щоб предмети в ньому виглядали органічно. І мені здається, в мене вийшло непогано.